Вітаю! На календарі двадцять сьоме лютого вівторок. Ви дивитеся Капрі Ньюс. З вами у студії працює Анастасія Бурковська і сьогодні поговоримо про таке. Дитинство вкрадене війною. З Мар'їнської та Очеретинської громади евакуювали усіх неповнолітніх. Покровськ біля нас упало якраз навпроти нашої спальні зі свекрухою. Ось так. Індексація дві тисячі двадцять чотири. Чи збільшиться сума виплат для українських пенсіонерів?
Індексація торкнеться більше десяти мільйонів наших громадян, дев'ять з половиною мільйонів цивільних пенсіонерів, майже шістсот тисяч пенсіонерів силових відомств, майже сто тисяч чорнобильців.
Мріяти потрібно не про дороги, або як Сергій Добряк виправдовує непроїзні автошляхи Покровська. Сказ у Добропіллі. З початку року зареєстровано два випадки захворюваності серед тварин.
На жаль, ми не можемо повлияти на цю ситуацію. Ми маємо збільшення захворюваності і боремось з нею.
Люди почали розлучатися частіше. Про роботу мирноградського ДРАЦСу за минулий рік.
Основні завдання, які покладені на наш відділ, це є повна та своєчасна реєстрація народження, шлюбів, розірвання шлюбу, зміни імені та смерті.
Насильство – це сміття, яке потрібно виносити з дому. Куди звертатися постраждалим у Добропіллі.
Денний центр є спеціалізованою службою підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі.
Випуск новин пропоную почати з оперативного зведення поліції про ситуацію в області.
Поліцейські Донеччини зафіксували десять ударів Росії по цивільних. Поранено трьох людей. Протягом доби окупанти атакували дев'ять населених пунктів області. Загалом ворог здійснив тисячу п'ятсот вісімдесят чотири обстріли. Під вогонь потрапили міста Красногорівка, Торецьк, села Ганнівка, Карлівка, Костянтинівка, Миколаївка, Нетайлове, Новоселівка Перша, Романівка. Армія Р Ф бомбила житловий сектор з авіації та била артилерією. Пошкоджено двадцять цивільних об'єктів, ангари агропідприємства, автомобілі. Авіаудар завдали російські загарбники по Новоселівці Першій. Пошкодили сільськогосподарське підприємство та дві приватних оселі. Внаслідок артилерійських обстрілів поранень зазнали цивільні особи в Красногорівці, Костянтинівці та Романівці. Дві керовані авіабомби ФАБ п'ятсот Росія скинула на Торецьк. Пошкоджено десять приватних будинків. Ще три домівки окупанти пошкодили в Миколаївці, яку накрили артилерією. Поліцією та Ес Бе У відкрито кримінальні провадження.
Дитинство вкрадене війною. З Мар'їнської та Очеретинської громади евакуювали усіх неповнолітніх. Подробиці порятунку дивіться далі.
Повномасштабна війна в Україні триває вже двадцять чотири місяці. двадцять чотири місяці сповнених небезпеки, тривоги та боротьби за життя. Мільйони українських дітей за цей час залишилися без домівки, без можливості навчатися, без доступу до медичних послуг і навіть питної води. Сховища замінили їм дитячі кімнати, лавки у підвалі, ліжечка, а повітряні тривоги – шкільні дзвоники. Бойові дії відбирають дитинство в маленьких українців, які вимушені виживати в реаліях сьогодення.
Іноді бувають обстріли, та голосно.
А що ти робиш, коли обстріли проходять?
Я сиджу в залі, бо в залі це безпечне місце, там немає жодних вікон.
У деяких громадах Донеччини триває примусова евакуація. Серед евакуйованих також і восьмирічна Олена. Дівчинці та її батькам вже вдруге доводиться покидати домівку. Раніше родина мешкала у Красногорівці, але через постійні обстріли виїхала до більш безпечного села Зоряне. Проте і тут ворог почав гатити по населеному пункту. Через погіршення ситуації та наближення лінії фронту сім'я погодилася на евакуацію за межі Донеччини.
Тим більше зараз загострилося і Селидове, і Покровськ. Біля нас упало якраз навпроти нашої спальні зі свекрухою. Ось так. Я на роботі була, а вона була вдома одна. Я тільки додому під'їжджала. Це все, я впала, воно все сипалося, все летіло. Я її взяла, ми в підвал спустилися. Страшно, коли поряд, дуже страшно.
Загалом з Мар'їнської та Очеретинської громад вже було евакуйовано всіх дітей, адже життя малечі найважливіше.
На території Донецької області триває обов'язкова евакуація населення. Особлива увага приділяється сім'ям з дітьми. Відповідно, поліція Донеччини з метою збереження життя та здоров'я дітей нагадує батькам о необхідності евакуації до безпечних регіонів країни.
Нагадаємо, в рамках обов'язкової евакуації нині мешканці Донеччини можуть виїхати до Житомирської або Львівської областей. Евакуаційний потяг із Покровська курсує раз на вісім днів до Бердичева, щодня до Львівщини. На потяг можна записатися за номером телефону нуль дев'яносто вісім вісімсот дев'яносто тридцять три вісімнадцять.
Сьогодні у Новогродівці відбулося прощання з подружжям Маковій, життя якого водночас трагічно обірвалося у власній квартирі у ніч з двадцять дев'ятого на тридцяте листопада дві тисячі двадцять третього року внаслідок влучання ворожої ракети у житловий будинок. За результатами Д Н К експертиз фрагментів тіл, які виявили кінологи на місці влучання російської ракети С триста у багатоквартирний будинок, встановлені особи загиблих. Олена Маковій тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження та Ігор Маковій тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятого року народження. Їхню доньку Марійку Маковій, якій було лише вісім років, в останню путь провели наприкінці грудня минулого року.
Індексація дві тисячі двадцять чотири. Чи збільшиться сума виплат для українських пенсіонерів? Уже знають журналісти телебачення КАПРІ.
Незважаючи на складний час в країні, уряд продовжує збільшувати обсяг виплат для мешканців. З першого січня поточного року було підвищено розмір мінімальної заробітної плати до семи тисяч ста гривень. За словами прем'єр-міністра України, у зв'язку з цим вже з першого березня буде проведена індексація виплат для українських пенсіонерів.
Це вже третя індексація за час повномасштабної війни. Пенсії буде підвищено на майже вісім відсотків. Середній розмір підвищення складе триста двадцять дві гривні, а середня пенсія зросте до п'яти тисяч сімсот сімнадцяти гривень. Розмір підвищення вираховується на основі інфляції та зростання середньої зарплати в Україні.
За словами урядовця, індексація виплат стосуватиметься абсолютно всіх пенсіонерів.
Індексація торкнеться більше десяти мільйонів наших громадян, дев'ять з половиною мільйонів цивільних пенсіонерів, майже шістсот тисяч пенсіонерів силових відомств, майже сто тисяч чорнобильців.
Також згодом планують внести зміни до виплат пенсіонерів, що працюють.
З першого квітня буде автоматичний перерахунок пенсій для шістсот п'ятдесяти чотирьох тисяч працюючих пенсіонерів з урахуванням оновленого страхового стажу. Також у дві тисячі двадцять четвертому році вдруге поспіль буде здійснено індексацію найнижчих пенсій.
Всі зміни буде проведено автоматично. Звертатися до органів пенсійного фонду отримувачам не потрібно, зазначив Денис Шмигаль.
Мріяти потрібно не про дороги, або як Сергій Добряк виправдовує непроїзні автошляхи Покровська. Дивіться просто зараз.
Тема доріг для покровчан завжди була актуальним та болючим питанням. На їхній ремонт багато років витрачали чималі кошти, але вистачало цього ремонту лише на декілька місяців. Минулого року керівництво Покровської М В А вирішило не порушувати традиції. Лише з місцевого бюджету на ямковий ремонт доріг було витрачено понад тридцять мільйонів гривень. А результату водії майже не побачили. Адже після перших снігів весь типу новий асфальт наче випарився. І якщо ви мрієте, що все ж таки колись дороги Покровська будуть проїзними, вимушені вас розчарувати. У нещодавному інтерв'ю комунальному телебаченню начальник Покровської М В А Сергій Добряк дав чітко зрозуміти: нормальних доріг нам не побачити. У всьому винні попередники та нестача грошей.
Ми живемо в тих реаліях, що сьогодні у нас обмежений ресурс, дороги ж стали не за рік такими, ну, при всій повазі. Але ми будемо робити, що повинні робити. Всім дано завдання, будемо підсипати.
Як і по кварт... ну, по кварталам, так і по шосейній, по Шмідту. Шлаком і по погоді будемо підсипати. У нас є остатковий матеріал після срізання під, з-під фрези асфальту.
Коли очільник М В А каже про нестачу коштів, хочеться одразу ж йому нагадати, що справа не у кількості цих грошей, адже бюджет Покровська щодо повномасштабного вторгнення, що зараз приблизно однаковий. Та іншим громадам з набагато меншим бюджетом вдається зробити набагато більше корисних речей. Так ось, для того, щоб у бюджеті були гроші на дійсно важливі речі, на ті ж самі дороги, якими пересуваються не тільки місцеві мешканці, а й наші захисники, якими доставляють до медичних закладів поранених, потрібно просто ці кошти не розбазарювати на ремонти на папері для своїх наближених підрядників, як то було із приміщенням у мікрорайоні Південний. Не виділяти восьмий мільйон гривень на ремонт спортзалу «Факел», не купувати за мільйон автівку для муніципалів, не ремонтувати туалети у приміщенні відділу освіти, в якому вже давно ніхто не працює, не купувати меблі та техніку для комунального підприємства «Господар», яке досі невідомо чим займається. Цей список можна продовжувати далі і далі, але суть залишається одна. Гроші бюджету мають працювати на громаду, а не розподілятися по кишеням керманичів. Сергій Добряк каже, мріяти потрібно не про дороги, а про щось інше. А ось тут хочеться зробити невеличку ремарочку. Водії Покровська, та й не тільки Покровська, можливо, і мріяли б про це інше, якби їм не доводилось чи не щотижня витрачати тисячі гривень на ремонт своїх автівок. При цьому знаючи, що підрядникам за ці неякісні латання ям віддали десятки мільйонів гривень. І не потрібно ніяких чудесних коштів. Потрібно просто чесно виконувати свої обов'язки, за які отримуєш чималу зарплатню, та обирати фірми, які працюють на результат. Ще одне питання, яке нас і як глядачів, і як платників податків обурило – це неможливість допомогти військовим з бюджету громади. Сергій Добряк каже, допомогу можуть надавати тільки у якості субвенції.
Там, де нема депутатів, ми не можемо щось купити і передати на військову частину, наприклад. А механізм фінансування Міноборони до бригади, до підрозділу, дуже він такий не дуже, скажімо так, швидкий. Тому це було б в нагоді, якщо б цей би закон врегулював ці відносини, зняв би відповідальність там з керівників військових адміністрацій, мається на увазі, що там, щоб можна було долучитись до допомоги нашим, от нашій теж там сто дев'ятій бригаді, яка сформована там у нас, да?
Цікаво, а як так виходить, що такі ж самі прифронтові Мирноградська чи Новогродівська громади у минулому році надавали допомогу нашим захисникам на десятки мільйонів гривень? А Сергій Добряк сидить і чекає, коли ж з нього знімуть відповідальність. Грошей на допомогу захисникам немає, як і на доплату вчителям, чи на те, щоб не підвищувати вартість поховання, яке сягає сьогодні двох тисяч семисот гривень. Але чого ми ще очікували від сюжету комунального телебачення? Їх для цього і прийняли до бюджету. До речі, ще у січні ми написали запит до Сергія Добряка, аби дізнатися, у скільки ж тепер платникам податків обійдеться утримання телебачення. Нагадаємо, двадцять сьомого грудня дві тисячі двадцять третього року своїм розпорядженням начальник Покровської М В А прийняв до комунальної власності ТОВ телекомпанія «Орбіта» зі статутною часткою сто відсотків. Проте відповідь на запит нас трохи здивувала. У ній йдеться, що ця телекомпанія є самостійним суб'єктом господарювання і ніякої інформації ані про зарплати працівників, ані про оренду їхнього офісу Покровська М В А надати не може. Ще один цікавий факт. Згідно закону про медіа, що вступив в силу з першого січня дві тисячі двадцять четвертого року, ЗМІ не можуть бути комунальними та підпорядковуватися державним органам чи органам місцевого самоврядування. Ось чому орбіту до комунальної власності взяли саме двадцять сьомого грудня, за три дні до того, як закон вступить у силу. А може, Сергій Добряк вже і забув, що прийняв орбіту до комунальної власності? Та ні, адже сюжети з ознаками піару то Стебеля, то Добряка, то інших керманичів можна тепер побачити із завидною регулярністю. Тож ми направили до Покровської М В А ще один запит і чекаємо відповідь на нього. А поки залишається тільки здогадуватись, скільки бюджетних коштів витратили на цю чергову хвалебну оду начальнику Покровської М В А. Бо це ж так важливо для мешканців громади знати, звідки Сергій Добряк дізнається про новини в місті, чи про те, що він вже давно не тримається за стіни. Якщо що, це був сарказм, а якщо серйозно, то маючи зарплатню у понад мільйон гривень на рік, можна за стіни і правда не триматися. Що не скажеш про простих мешканців, які рахують кожну копійчину, живучи від зарплати до зарплати, і які хочуть знати і бачити, куди насправді скеровуються їхні податки.
двадцять сьомого лютого під час чергового засідання Кабінет міністрів офіційно призначив Віктора Павлущика новим головою Національного агентства з питань запобігання корупції. За кандидатуру Павлущика проголосували усі шість членів комісії, визнавши, що він має найкращий професійний досвід, знання і якості для виконання посадових обов'язків голови НАЗК, а також відповідає критеріям компетентності та доброчесності.
Сказ у Добропіллі. З початку року зареєстровано два випадки захворюваності серед тварин. Як убезпечити себе та своїх улюбленців, дізнаєтеся далі.
Протягом дві тисячі двадцять третього року у Добропільській лікарні було зареєстровано дев'ять випадків сказу серед тварин. Також з початку поточного захворювання виявили у однієї телиці на території села Новофедорівка та у домашньої кішки на території села Святогорівка. За словами Вадима Бабкова, на сьогоднішній день ситуація із захворюваністю на сказ у Добропільській громаді нестабільна.
десять осіб, які вакцинуються. І ця цифра стабільна, тому що то вісім, було тринадцять. Взагалі це багато. Були часи, коли у нас був один, майже і нікого не було. Але зараз сказ, я так вважаю, що це то, що охотників немає. І зазвичай відстрілювали ліс, який є розносчиком цієї інфекції у природі. І вони, ліси, йдуть і в населені пункти, і до тварин людських, і передають сказ таким шляхом.
В Добропільській ЛІЛ є всі необхідні препарати для надання допомоги мешканцям у разі укусів інфікованих тварин.
Отримали ми і вакцину, і імуноглобулін є. Але, на жаль, ми не можемо повлияти на цю ситуацію. Ми маємо збільшення захворюваності і боремось з нею. Ну а далі вже будемо сподіватися, після стабілізації ситуації в державі почнуться програми знищення шкідників цих і сподіваємось, що сказ піде на зменшення.
При захворюванні сказом у людини можуть проявлятися наступні симптоми.
Симптоми, коли вони з'являться, вже буде пізно. Укусила якась тварина, робиться аналіз, ну, по можливості, і проводиться епідрозбор цього случая. І якщо є підозри, то починається вакцинація. Якщо вакцинацію не провести своєчасно, то вже ніякі ліки не допоможуть. Якщо вкусити за руку, інф... ближче до кори головного мозку, якщо за ногу – далі. І це ж теж грає якусь роль. Але зрозумійте, якщо не вакцинуватись, то нема ліків.
При виявленні сказу у людини фахівці радять негайно звернутися до медзакладу, аби отримати антирабічну вакцину.
чотирнадцять, перша вакцинація, потім чотирнадцять днів і, кажись, тридцять днів. Три рази це робиться. Ну, це займається у нас хірургічне відділення, там е, знаходиться на зберіганні вакцина з імуноглобуліном, і там вони проходять планову вакцинацію. Це амбулаторно не робиться. Це робиться під контролем лікарів.
В Міністерстві охорони здоров'я нагадують, сказ має найвищий рівень смертності серед усіх інфекційних хвороб людини. Після проявів симптомів сказ, на жаль, стає невиліковним. Тож дуже важливо слідкувати за станом домашніх та свійських тварин, аби за потреби вчасно надати їм лікування та убезпечити тим самим життя людини.
Люди почали розлучатися частіше. Про роботу Мирноградського ДРАЦСу за минулий рік. Мирноградський відділ державної реєстрації актів цивільного стану розпочав свою роботу ще у травні дві тисячі двадцять третього року. Фахівці зазначають, за більш ніж півроку роботи статистика укладання шлюбів та розлучень досить невтішна, адже розлучатися люди почали частіше.
Основні завдання, які покладені на наш відділ, це є повна та своєчасна реєстрація народження, шлюбів, розірвання шлюбу, зміни імені та смерті. Також ми видаємо повторні документи згідно складених актових записів. На сьогоднішній день відділом зареєстровано, якщо брати шлюби, то за дві тисячі двадцять третій рік сто сорок дев'ять актових записів, а якщо брати за поточні два місяці, то двадцять актових записів. Якщо брати статистику в порівнянні з розірвання шлюбів, то їх набагато більше. На, за минулий рік було розірвано сто двадцять шлюбів, в цьому році вже двадцять п'ять.
У ДРАЦСі також можна зареєструвати факт народження дитини.
За минулий рік у нас було зареєстровано дев'яносто п'ять народжень. З них було сорок п'ять хлопчиків і п'ятдесят дівчаток. Іменами, які ми називають для дівчат, це не якісь нові імена увійшли. Еліна, Аліна, Олівія, вже немає Вікторії, Маш, Олен, більш такі імена. Для хлопчиків це Артем, Данило, Макар, тут збереглася статистика.
Аби зареєструвати шлюб, громадянам потрібно надати наступні документи.
Потрібні паспорти громадян України, документ, чим закінчився попередній шлюб, і військовий квиток.
Звертатися до фахівців мешканці можуть щодня з восьмої до сімнадцятої години. За виникнення будь-яких питань телефонуйте за номером нуль п'ятдесят п'ятдесят шість дванадцять п'ятсот тридцять п'ять. Документи про освіту з'являться у Дії. У додатку притягуватимуться документи від свідоцтва про загальну середню освіту до диплома доктора філософії. Наразі триває бета-тестування, до якого можуть долучитися усі охочі. Протягом минулої доби надзвичайники Донеччини залучалися до ліквідації двадцяти трьох пожеж на території області, дві з яких виникли внаслідок ворожих обстрілів. На відкритій території за межами села Ганнівка Покровського району внаслідок обстрілу спалахнула трава. Рятувальники сімдесят третьої державної пожежно-рятувальної частини ліквідували загоряння на площі один гектар. Горіла суха трава і на території Мирноградської громади. Тож рятувальники закликають мешканців дотримуватися правил безпеки та не провокувати пожежі в екосистемах.
Насильство – це сміття, яке потрібно виносити з дому. Куди звертатися постраждалим у Добропіллі? Із домашнім насильством сьогодні стикається чи не кожна п'ята жінка України. Особливо ця проблема загострилася із початком повномасштабного вторгнення. Сьогодні на Донеччині працюють близько п'ятнадцяти центрів реабілітації осіб, постраждалих від насильства. Один з таких функціонує і на території міста Добропілля.
Денний центр є спеціалізованою службою підтримки осіб, які постраждали від домашнього насильства та або насильства за ознакою статі. Також, зокрема, сексуального насильства, пов'язаного з збройним конфліктом. Основним завданням денного центру є надання комплексної соціальної, психологічної допомоги постраждалим особам, організація та підтримка груп взаємопідтримки постраждалих осіб, організація та проведення семінарів і тренінгів для постраждалих осіб, проведення соціально-профілактичної роботи. До роботи в денному центрі залучено три фахівця. Це психолог, фахівець із соціальної роботи, юрисконсульт.
Отримати консультації фахівців тут мешканці можуть абсолютно безкоштовно. За минулий рік близько ста жінок на території громади постраждали від насилля. І це лише ті жінки, що звернулися за допомогою.
За минулий рік в громаді зафіксовано сто дев'яносто два випадки домашнього насильства та насильства за ознакою статі. З них чотирнадцять постраждалих – це чоловіки, дванадцять – діти. З початку року фахівці центру надали послугу консультування двадцяти п'яти родинам та провели чотири інформаційних заходи щодо діяльності центру.
Аби перебування клієнтів у реабілітаційному центрі було комфортним, нещодавно за рахунок субвенції з державного бюджету був завершений ремонт приміщень.
У розмірі близько одного мільйона двісті тисяч та за кошти місцевого бюджету з, у розмірі близько ста тридцяти чотирьох тисяч. Оснащення центру, меблі та техніку придбали за кошти Фонду народонаселення в рамках реалізації проєкту «Міста і громади вільні від домашнього насильства».
Усі звернення анонімні. Отримати допомогу фахівців мешканці можуть щодня без попереднього запису з дев'ятої до шістнадцятої години. Загалом до початку повномасштабного вторгнення на території області працювало тридцять шелтерів, денних центрів та спеціалізованих служб, які надавали допомогу постраждалим від домашнього насильства. На тепер деякі знаходяться на тимчасово непідконтрольній Україні території. Водночас частина закладів зруйновані, бо потрапили під ворожі обстріли.
Спортсмени з Мирнограда стали призерами чемпіонату України з паверліфтингу. З вісімнадцятого по двадцять четверте лютого у місті Коломия проходив чемпіонат України з паверліфтингу. Серед юніорів Мирноград представили Бордюг Вероніка та Савкін Антон. З результатом триста дев'яносто сім і п'ять кілограмів Вероніка посіла перше місце у ваговій категорії до шістдесяти дев'яти кілограмів. У ваговій категорії до шістдесяти шести кілограмів Антон Савкін посів друге місце з результатом шістсот сімнадцять з половиною кілограмів. Вітаємо спортсменів та бажаємо нових перемог. На завершення дізнаємося прогноз погоди на завтра, двадцять восьме лютого. Ясному ранку прийде на зміну хмарна погода, яка утримається у Покровську до самого вечора, без опадів. Температура коливатиметься від мінус чотирьох градусів вночі до плюс семи вдень. Наразі це всі новини на сьогодні. Дякую, що обираєте Капрі, адже ми працюємо саме для вас. Бережіть себе та на все добре.